Принцип, що треба йти, але то треба йти тоді
У суботу буде сніг. В суботу сніг.
в суботу. Ну, в суботу най собі буде сніг, а після суботи там ще заказують теплі дні.
Та й що?
Ну, о, і головне, що тормозок взяли, бо без тормозка у Матвія то ніяк не виходить. І йдемо. І сьогодні ми знову наробимо сильно, уже половина п'ятої.
Ви на місці писали.
А?
Ви на місці писали.
Ми на місці призначення, а толку?
А толку нуль. Як ти думаєш, що ми не взяли?
Граблі.
Правильно. Зробити так, щоб не було цих от загвоздок.
Та тут якби мав таку, якби, якби хтось умів косити тою. Як воно називається?
Бензопилою. Цей бензокосою.
Воно не називається бензокоса, а воно називається, най буде тример, та.
Трімер.
І цей. І так би тут би так за годину часу все скосив і мав би святий спокій, а ми так мучимося.
Ну що зробити?
Угу.
Значить, світить нам так робити.
Та, <laughs> значить, така наша доля. О, ти бачив, ми навесні обрізали були просто під землю, просто рівно
Що? Та тут все було побрито.
побрито точно було. А тепер подивися, воно за, за чотири, за п'ять місяців, як воно виросло.
Ну. Чекай, ти говориш, що в мене може, може, а сама ти йдеш?
А, а, от ти мене, а ти мене сьогодні витягнув. О, я маю роботу, завтра свято.
А це не я. Керман вже говорить, треба повишати рейтинг.
Так, кожен день пише мені Цукерман. Одним словом, дивися, ми доходимо до тих корчів, і ті корчі тільки штильом можна зрізати. Та коса допотопна не візьме, бо вона вже така затуплена, гойдається. Подиви. Чуєш, Матвійку? Я, я сьогодні просто не, не мій день. Я сьогодні не маю бажання робити. Я пообрізала всі троянди. Я по, о, пересадила троянди. А то що, Матвію? Ой-ой-ой. А, то... а я казала брати рукавиці. Ходи геть, бо то слизько. А я казала брати рукавиці, але ти не хотів. Я тобі хочу сказати, що вже отут трошечки щось просвітилося. Ну, а ще якби ми ото пограбали і запалили, ходи, бо то вже вечоріє.
А я крісло для рибалки карпове електростатік.
А, а крісло для рибалки скільки?
Ліпше тобі не знаю.
Ну, та мені ліпше не знати, але я ціну би хотіла знати.
Та хай тобі, може, в коментарях напише.
А приблизно.
Та скажу тобі, коли вже куплю чесно.
Та вже кажи, я і так платити не буду, то гроші твої.
Три сімсот.
Того, то, то взагалі ціна, чуєш. А я, але там має йти на Чорну п'ятницю знижка.
Але ну, от іменно, без знижки.
Знижка. Без знижки.
Так?
На, на Чорну п'ятницю знижка, на другу п'ятницю.
Ну.
На другу п'ятницю починається Чорна п'ятниця. І там іде тридцять процентів знижки.
Ой, ну це, напевно, три буде двісті.
Як як?
три двісті або...
Та як, як тридцять процентів знижки, то мінус тисяча майже.
Чекай, чи то ще продавці поставлять ту знижку.
На всюди, я читала всюди, але ти, ти в інтернет подивися, Чорна п'ятниця на тему. І ти будеш...
Та яке я напевно не беру.
А де?
Ти що, я на крі... крісло на тему взяти, то як таблетки купити. Відео про що ти думаєш купити собі? Чи з Чорної п'ятниці. От я
Чи з Чорної п'ятниці я хочу собі купити гарні спиці.
в інтернеті нормальні карпо...
В інтернеті то...
нормальне карпове крісло Камо Електростатік.
Добре, ну а де ти заказуєш? На якому сайті?
Це і є Електростатік називається, фірма така. В Польщі.
Я перший раз таке чую. Електростатік.
Розкажу тобі зараз.
Ну?
Електростатік фірма, яка в Польщі випускає крісла й доставляє в Україну. Дуже популярна, має великий ви, ем, вистав крісел, так скажем.
Ну там багато є чого, напевно, правда?
Крісла, меблі, якісь для рибалки, палатки.
А
Нині без тормозка, так скажем, могли обійтися.
вечеряти не будемо. Як як?
Але то багато часу на тормозок іде.
Та чого?
Тормозок треба робити до того, щоб я вже прийшов і ми йдемо під берег. Прийшов я зі школи, я перевдягнувся п'ять хвилин і під берег.
Так, ти пізно приходиш, Матвій, а то що сьогодні трошки похмурий день.
Попендляри.
І все, і то вже дуже скоро вечоріє. Ну, давай, докінчуємо, ідемо і давай, ідемо геть з поля.
Я вже тут. Село і люди, життя без прикрас.
І дякуємо за підписку, підписуйтеся. Ще багато в нас чого не виходить, але ми стараємося. Правда, Матвій?
Та.
Дякую.